Цю рослину називають кривавою японською травою. Вона одразу зачаровує своїм червоним акцентом, що особливо яскравий на сонці, тоді як у тіні рослина зеленіє. Вона морозостійка, легко розмножується кореневищем, але не агресивно, на відміну від дикого виду, який швидко захоплює простір. І саме тому, завдяки стриманому росту, ця декоративна форма чудово підходить для бордюрів, рабаток і японських садів. І називається ця рослина Imperata cylindrica, сорт Ред Барон. Назва кривава японська трава з'явилася в Європі та США як комерційний термін. Вона не є правильно ботанічною назвою. Просто маркетологи в Європі та США хотіли підкреслити її яскраве забарвлення і створили таку комерційну назву, яка б чіпляла на слух. Цей сорт походить із Японії. Хто саме його відібрав чи створив в ботанічних садах чи в розплідниках, невідомо. У довідниках лише зазначено: японська селекція середини минулого сторіччя. І саме з Японії цей сорт поширився садівничими колекціями світу, швидко здобувши популярності. Сьогодні Ред Барон вважають однією із найефектніших декоративних трав. Вона поєднує простоту та елегантність, додає саду динаміки і, головне, кольору. Саме тому її так люблять дизайнери садів у всіх куточках світу.